Запитів на населення, ми маємо показник кількість запитів на душу населення. Лідерство займає США, там працює закон понад 50 років, в середньому на 10 тисяч населення 20 запитів у них приходить щороку. На другому місці Австралія, це з показником 11 запитів на 10 тисяч населення, в Україні показник 8,8. Тобто ми не лідери, але ми й не пасемо задніх. У Великій Британії досить ефективний закон, але там трохи менший показник 7,8 запитів на 10 тисяч населення. Гонконг не користується високою популярністю цей закон, 4,3 запити. І наша сусідка Польща 0,91, але цей показник не можна вважати абсолютним, оскільки ми не змогли отримати даних від усіх державних органів Польщі, тому він такий відносний, я б його повністю не брав до уваги. Це означає, що ми за кількістю запитів перебуваємо десь всередині країн, які вже активно використовують закон про доступ до публічної інформації. Останнім часом пропонуються деякі новації до закону про доступ до публічної інформації. Зокрема, хотів би сказати кілька слів про закон, зареєстрований під номером 3301. Цей закон був зареєстрований чотирма народними депутатами. І він передбачає впровадження низки новацій в наш базовий закон про доступ до публічної інформації. Ми провели аналіз, можу сказати, що цей закон не відповідає позиції президента України. Віктор Янукович ніколи не допустить звуження конституційних прав громадян на отримання публічної інформації, до того ж він не відповідає позиції президента, направлені на забезпечення більшої прозорості влади. Хоча у цьому законі є деякі норми, які підлягають обговорення, і які можуть бути цілком слушними, він може стати основою для широкого діалогу. Наскільки
Наприклад. Не лякайте нас, будь ласка.
давайте розберемо, що пропонують ці народні депутати. Ну, найперша норма, яка мене злякала, це презумпція дієздатності громадян. Тобто народні депутати пропонують для того, щоб кожен запитувач інформації надавав довідку про свою дієздатність до свого запиту. Я вважаю, що це неприйнятна норма, яка звузить коло потенційних отримувачів інформації і не може бути сприйнята, оскільки апріорі вважати всю країну, всіх потенційних запитувачами недієздатними, не відповідає демократичній традиції. А також ці депутати пропонують в електронному запиті надавати поштову адресу, що також звужує нинішні права громадян. Зараз для того, щоб надіслати запит, потрібно вказати лише ім'я, надіслати запит електронною поштою. А якщо збільшувати кількість вимог до запитувача, це відповідно звузить базу і кількість охочих запитувати публічну інформацію.
Тому ця норма виглядає суперечною. Крім того, норма про обмеження 90 днями і 10 сторінками кожного запитувача, вона викидає фактично з кола запитувачів журналістів, оскільки для журналіста зробити в одну установу один запит за квартал, ну, це обмежує права журналіста. І, ну, я не розумію, який позитив ми отримуємо від теоретичного впровадження цієї норми. Але менше з тим, автори докладно ознайомилися з практикою, там є деякі технічні деталі, які вдосконалюють саме тіло закону, але якщо ми його будемо брати за основу, це може стати, ну, таким майданчиком для внесення небажаних змін до закону. Тому якщо є ця ініціатива, я так розумію, що вона йде від Асоціації малих міст України, і вони готові до цієї дискусії, то дискусія про практику реалізації цього закону, про переваги і недоліки, вона може бути. Що буде на виході цієї практики, цієї дискусії, я не готовий сказати, але якщо вона буде у широкому колі з залученням представників громадянського суспільства, громадських активістів і журналістів, то ми тільки за вдосконалення закону про доступ. Я багато розказав позитивних речей про закон про доступ. Це не означає, що у нас немає недоліків. Назву лише два моїх особистих розчарування у законі. Коли ми в адміністрації президента працювали у складі робочої групи, яка ще розробляла закон про доступ, ми сподівалися, що закон відкриє генеральні плани міст і сіл. На жаль, цього не відбулося, і це, ну, таке розчарування, яке приніс закон. Ми, звичайно, працюємо над тим, щоб генеральні плани були більш відкритими. Поки що, ну, є певні успіхи, нам вдалося співпрацювати з Міністерством оборони, щоб вони розпочали наукову розробку цієї теми і сказали, які саме показники у картах, на яких намальовані генеральні плани, є небезпечними з точки зору Міністерства оборони, а які не складають загрозу. Тому цей процес іде, але, на жаль, він поки що не приніс результату. І друге, напевно, найбільший недолік зараз у такий системний недолік у виконанні закону про доступ, його неузгодженість із законом про захист персональних даних. З досвіду, я думаю, що багато з вас хто знає, якщо ви завтра або прямо сьогодні напишете запит до будь-якої там районної ради і запитаєте, кому на минулій сесії ця райрада надала земельну ділянку або інші матеріальні цінності, скоріш за все, ви отримаєте відповідь, що прізвище цих людей захищає закон про захист персональних даних. І неузгодженість між цими двома законами про доступ до публічної інформації і про Захист персональних даних, вони створюють незручності, оскільки така відповідь напряму суперечить закону про доступ до публічної інформації, який забороняє обмежувати надання інформації про розпорядження державними коштами, бюджетними коштами і державним комунальним майном. Але він не узгоджений, тому ця є шпарина, яка зараз не дає наповну реалізовувати закон про доступ. Я сподіваюся, що ось ці дві проблеми будуть зняті, коли парламент проголосує урядовий законопроект 0947. Це такий великий пакет змін, який вносить зміни до 53 законів і 4 кодексів і приводить у відповідність усю законодавчу базу, яка є в країні, у відповідність із законом про доступ. І, зокрема, ці дві проблеми будуть зняті. Ми сподіваємося, що це відбудеться найближчим часом і готові реалізовувати ці зміни, якщо вони будуть ухвалені.